Зелена етикетка, матова помада від Morgan's, схоже, є одним з найулюбленіших засобів у асортименті. Ця помада має кремову основу, вона справді матова і має середню фіксацію. Вона підходить будь-якої довжини волосся, будь то коротке, середнє чи довге. Мій улюблений засіб, і я думаю, багато барберів погодяться зі мною. Ця помада відзначається своїм надзвичайним ароматом бразильського апельсина, що робить її улюбленим засобом для людей, які полюбляють цитрусові ноти. Вона також виділяється в комплексі тим, що має кремову основу. У неї зелена етикетка, і вона також представлена у скляній ретро-банці. Завдяки кремовій основі вона легко розподіляється на долонях і добре вбирається в волосся. За ефектом вона нагадує матову пасту, але матова паста застигає значно швидше, тоді як ця має ефект відкладеної дії. Також є два види одинакових матових паст, які відрізняються лише запахами, проте мають одинаковий функціонал. Morgan's представив її в двох видах: банках об'ємом 120 мл зі скла і 75 мл з алюмінію, а також в професійних об'ємах 500 мл. Це універсальний засіб, є середньою фіксацією, який підходить для коротких і довгих волоссь. Цей засіб дуже легкий та простий у використанні, тому як барбер, так і клієнт зможуть легко зрозуміти, як ним користуватись. Будь-яка глина дуже проста у використанні. Це матовий засіб, який надає волоссю текстуру, рухливу текстуру. Ця глина має сильну фіксацію і підходить для волосся середньої нормальної структури. Після повного розчинення глини на руках потрібно легкими рухами розподілити глину по всій довжині волосся і створити рухливу текстуру. З престайлінгів хочу виділити два моїх фаворити. Це спрей з морською сіллю та тонік для укладання волосся. Спрей рекомендується для створення месі стилю. Цей засіб використовується перед феном для моделювання волосся руками, щоб надати їм додаткову жорсткість. Після висихання волосся стає дуже матовим, тому не варто наносити його дуже багато, оскільки це може привести до видимого ефекту солі на волосі. Це дійсно продукт для стайлінгу, який надає волоссю неймовірний об'єм. Якщо у людини є деякі проблеми на голові, він може приховати їх за допомогою об'єму. Волосся стає густішим і не видно жодних просвітів. Цей тонік проникає в структуру волосся та розширює його зсередини, зробивши волосся товстішим. А зараз я розповім вам про засіб 3 в 1, який може допомогти людям, які займаються спортом. Після тренування в душі вам потрібна всього лише одна баночка. Ідеальний засіб, який замінить шампунь, гель для душу та кондиціонер. Ця річ ідеальна для тих, хто веде активний спосіб життя і займається спортом. До речі, я використовую цей продукт, коли їду у відрядження. Дуже зручно, коли засіб закриває стільки потреб.
І на завершення, найголовнішою якістю, яка має косметика Morgan's Pomade, є унікальне поєднання класичних рецептур та новітніх технологій. Також поціновувачі цього бренду відзначають величезний асортимент косметики для чоловіків, незмінна висока якість та відповідність вимогам сучасного ринку б'юті-індустрії, склад, до якого входять натуральні олії та корисні інгредієнти. З вами був Роман Мехтієв, я як професіонал своєї справи всім рекомендую даний бренд. Він забезпечить потреби ваших клієнтів та вашого закладу. Замовляйте ексклюзивно на ForBarber.